Добрий вечір. Сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі двадцять третього року. Недавно зняв відео і случайно стер його. От за ці сорти яблук. Ну, по новій знімаємо. Так, до огляду тут у нас взагалі це відео знімаю чисто, от не видержав, не витримав скуштувати Фуджіон. Також тут до огляду сорт Імант, білоруська селекція, білоруське малинове, Скарлет Сюрпрайз, червоном'ясе. Я їх всі вже скуштував, вже й відео зняв та стер ненарочне. Кисло-солодке, біла м'якоть, хрустке, зимовий сорт, довольно стійке до хвороб, середньостійке, я б сказав. Білоруське малинове товариш мені дав, і я окуліровочку зробив собі. Скарлет Сюрпрайз, Сюрпрайз, червоном'ясий сорт. Е, трошечки вже перезрівший він, чуть-чуть. Но на смак він кращий мені, як Бая Мариса. Кращий від Баї Мариси. Ну, так, зараз його ще раз згадаємо. Кислоти зовсім мало. Чуть-чуть ледь. Така м'якоть, такий освіжаючий запах яблука розрізаного. Іман кисло-солодке, ще раз кажу, соковите, хрустке. Білоруське малинове. М'якоть така, дивіться, жовта тут. І воно солодке. Ну і от Фуджіон. Фуджіон. Солодке яблуко. Нічим воно не уступає іншим клонам Фуджі. Соковите, солодке, з таким післясмаком приємним. Соку тут достатньо. Ой, тут щось перес... присвітив я. Дуже соковите, не ув'ялилось. У мене воно лежало там, де вологість невелика. Е, якщо брати Фуджі, вони в мене, коли вологість мала, вони трошки ув'ялюються. Якщо воно ще й лежатиме добре, ну я не бачу смисла просто культивувати клони Фуджі хворобливі. Я, до речі, там той ряд, що я проходив, де в мене Фуджіон, знімав відео. Там Фуджі Ацтек, Фуджі Атака, наглядно видно. Я прикріплю посилання на те відео, там наглядно видно, що тут на листочки чистесенькі на Фуджіонові, на Ацтекові, на Атаці Ну, видно, що хворобливі вони порівняно з Фуджіоном. Тому я не бачу смисла просто культивувати інші клони Фуджі. Фуджіон, він по смаку не уступає. Якщо от брати, дивіться, по Golden Delicious, клон там BioGolden, по поводу того, що він стійкий, в цьому році показало, не такий він, во-первых, і стійкий до хвороб, а по-друге, ну, смак там уступає Golden Delicious. А тут Фуджіон Фуджі клонам не уступає. От я що хотів скуштувати його сьогодні іменно. Тут яблучко було трошки, мишка надкусила його. Десь, а от воно. Там ще декілька штук є, пізніше скуштуємо чи подивимося, як лежать. От таке відео по цьому поводу. Е, да, живці всіх цих сортів є, крім білоруського малинового, це в товариша бралося. Я його заокулірував собі, буде і в мене. Живці почну приймати замовлення з першого грудня, ще додатково зроблю відео. І каталог треба трошечки доробити там ще. Потім, ну отак, поки що. Такі сорти. Все буде Україна.